З нашим шкільним лісництвом «Лісоwood» ми саджаємо дерева.
Патрулюємо та охороняємо рідкісні рослини.
Вивчаємо тваринний та рослинний світ на екологічних практиках.
Спостерігаємо, як ростуть дуби, які садили вже наші випускники.
Сезон полювання на тих, хто полює за першоцвітами, відкрито. Штраф до тисячі семисот гривень псевдолюбителів прекрасного не зупиняє. Ну і притягнути до відповідальності тих, хто зараз в лісах збирає проліску сибірську, на практиці непросто. Тож регіональним паркам доводиться залучати волонтерів для просвітницької роботи.
Кілька школярів-добровольців щодня після уроків на велосипедах об'їжджають уздовж траси території Диканського регіонального парку. Так робитимуть три тижні, поки цвістимуть проліски.